У Вінниці на території лікарні імені Пирогова виявили мертвими двох собак. Тварини безпритульні, в обох ознаки отруєння, каже зоозахисниця Лілія Юрченко, яка ними й опікувалася.
Собаку труїли. Дивіться, однакові симптоми. Язик на бік і піна. От мокре, вся мокра ця щека в нього. Так же само квінти. От, язичок на бік, кров. Так же само в нього язик на бік, прикусаний. Все одинаково.
Працівниця лікарні Анастасія каже, собаки були спокійні, не агресивні.
Прикро, бо того, що ну за що? Ну навіщо? Спокійні собаки, не чіпали нікого, якби ж там, а це реально спокійні. Ми їх підгодовували, буває, по роботі, бо вони підходили до приймального відділення до нас, і я щось давала їм їсти, що з собою брала на сутки.
Постійно бачу цих собак, не агресивні, завжди або десь лежать у тіньочку, і підходиш до них, їх годуєш, тобто вони не кидаються ні на кого. Я ніколи не чула ні гавкоту, абсолютно нікого. Ніколи, ніколи.
Під опікою у зоозахисниці на території лікарні було 6 собак. Всі стерилізовані та вакциновані. Дві зникли минулого тижня, дві знайшли мертвими сьогодні, каже Лілія Юрченко. Залишилася лише Луна. У всіх собак на ошийниках були адресники.
За цих 2 тижні ми потеряли вже 4 собачки. Не 4, а 5. Це одну з медуніверситету, я знайшла її там отруєну. Дві пропали коло входу в Піроговку. Ну і оцих двоє. І цих дві ми так і не можемо знайти до сих пір, ні трупів, ні живих. Вже роками я їх годую, вакциную, обробляю від паразитів. Собачки всі були абсолютно з адресниками. На адресниках була кличка собаки і мій номер телефона. Я їм установила тут будки утеплені. Я кожен день щодня приїжджаю до них, годую їх, дивлюся.
Це відео зоозахисниця відзняла напередодні.
Долиця, чого ти така мокра? Лялечка ти моя. Мої собаки. Скучали за мамою.
У поліції за фактом загибелі двох собак розпочали перевірку, повідомила Суспільному старша інспекторка з комунікації Діана Панасюк.
Слідчо-оперативна група поліції Вінницького райуправління на місці події провела всі необхідні процесуальні дії. Інформація про подію зареєстрована, поліція проводить перевірку для з'ясування усіх обставин смерті тварин. Визначається правова кваліфікація події.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниця.